Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Трамп знову завів, як папуга, одне й те ж саме. Так. Написав про те, що якби президентом був він, а не Байден, то війни б і не було. Так. Скільки вже можна оцю дурню просувати? Ну він що, не розуміє, чи що, що воно вже ну, раз сказав, два, ну десять раз сказав, ну без кінця одне й те саме. Городити і так. А в той час, коли він цю всю просуває дурню, дрон вже залетів і до Румунії. І не просто залетів, так, московський дрон, а там майже годину літав, баражирував, розвідував, е- шукав там щось. Напевно, готується ще щось, уже більш суттєве. Так. І причина ось цих всіх е- діянь Москви – це навіть не Китай. Навіть не Китай, навіть не підтримка Китаю там, чи Індії, яка була продемонстрована обіймами так, лідерів цих країн під час засідання цього шобл, ШОСу, так, у, у Китаї. А це позиція Трампа. Так. Це ж його оці всі червоні доріжки, оця вся Аляска і все останнє. Оце, оце в цьому корінь зла знаходиться. Хоча е, Трамп переводить стрілки, або це НАТО винне, тому що там хтось е, закуповує на, нафту. Хто ж це воно там закуповує? Та це ж друзі твої закуповують. Так, оцей же ж, як його у біса, <laughs> угорський, так, керівник Угорщини, керівник Словаччини. Це всі твої друзі. Не треба переводити на всю НАТО. Так. І е, те, що Сполучені Штати Америки поводять себе так, це індульгенція для Путіна. Так, можна йти далі. Можна йти далі. Тому що всі ж винні, ну, на Путіна ніхто нічого, нічого. То в останньому зверненні він сказав, що у війні е, винен е, Байден і Зеленський. Путіна там зовсім немає. Таке враження, що той Байден воює проти Зеленського, чи Зеленський проти Байдена, а Московії нема. Ну, маразм вже ж повний. Ну. Якщо вдуматися оце все, у цей зміст, оце всього, те, що він вчора там написав, так це ж божевілля повне. Це ж так. Ну, Путін взагалі не присутній тут. Так. Значить, е, е, ну, хто має припинити війну? Ну, я так розумію, що це е, натяк на те, що Україна має просто капітулювати. Перестать стріляти. О, так як казав Зеленський. Треба перестати стріляти, і все буде нормально. Тобто хтось має капітулювати, так, здати все, всю свою територію. Так, а що будуть робити московити на цій території, вони ж уже заявили, там, всякі Караганови і інші, вони вже розписали, що вони будуть робити. Так, це денацифіковувати населення, тобто знищувати його, щоб і назви навіть такої, як Україна, не було, і, і нічого українського не було в Україні, а це можна зробити тільки повністю знищивши українців. Ну просто, от ми переводимо одне за одним оцю, е, оцей логічний е, ланцюжок. І ми бачимо, е, що Трамп е, як був, так і залишається, це вже не ментальний навіть, що він там любить Путіна, чи любить оцих всіх там кровосісій і так далі, які є в світі, і він хотів би бути таким, але йому у Сполучених Штатах Америки ніяк не дають. Ні, це агент.
Так. І я абсолютно, я ж про це дуже давно говорю, а це підтвердив президент Португалії. Вже навіть там е, не дипломатично, а прямо сказали про те, ким є е, цей Трамп. Тому що, ну, а що може бути інакше? Ну, поясніть мені. <laughs> Які вигоди там Сполучених Штатів Америки як держави є там у тому, що нині відбувається із подачі Трампа? Та немає, це все втрата тільки Сполучених Штатів Америки, все те, що робить Трамп. Він робить все те, що йому каже Путін. Він не може зробити це абсолютно відверто, відкрито і так далі, тому що його візьмуть за цугундір, а Америка – це та країна, де, як бачимо, можуть і застрелити, згадаємо, і стріляли ж і в Рейгана, і не тільки в Рейгана, <laughs> і вбивали президентів багато кого. Так що там, якщо ти будеш надто так виступати проти інтересів реальних Сполучених Штатів Америки на світовій арені, то тебе просто ліквідують в той чи інший спосіб. Тому Трамп вимушений маневрувати, отак як вуж на пательні, він викручується з одного боку, щоб і зберегти в певній мірі якесь обличчя, вводячи якісь санкції, так, які, в принципі, то він що вимагає? Він вимагає реальних санкцій від НАТО європейського. Так. От ви введіть там проти Китаю всього, не проти компаній, так як він вводить окремих, так, а проти всього Китаю. Так, уведіть стовідсоткові тарифи. От я хочу, так, щоб ви ввели стовідсоткові тарифи проти Китаю. Так. А я буду діяти зовсім іншому ключі проти окремих компаній, які, ну, є конкурентами Сполучених Штатів Америки під цей шумок. Але те, ті, які введення санкцій, на яких фактично нічого не, не впливає на війну в Україні і на втрати Московії в цій війні.